Знаю, колесо мені зробили, <laughs> переробляли. Далеко від'їжджати не буду. Вдруг спусте, то я перекочу. Е, кілометр я від'їхав від них. Ну, хто там это, казав, що вдома холодно, вже морози починаються, показую вам море. Тепло, хорошо. Хто просив море? Хто просив море? Дивіться. Красотенька. <laughs> Окей. Цей. Е, море вам. Дома зараз дощик, прохладненько, а вам море. Дивіться, яка вода прозрачна. Прозрачна, прозрачна. Ну, так далі. <laughs> Короче, е, дівчата, або зуба нема, або брекети. Або є гроші прямо на брекети, або навіть нема на одного зуба. Дивіться. Дивіться, яка красотінька, скільки. І нема туристів. Місцеві это, на екскурсіях. На екскурсіях місцеві. Зробили дамбу. Е, не дамбу, а пірс зробили. Е, довгенько його робили. Ой, гарненька така. Гарненька, гарненька дівчинка. Дивіться, скільки місцевих купається. Зараз дощ буде, я приїхав. І зараз будемо дивитися опять до колеса. Зараз я чуть дівчат поснімаю. Е, дивіться, вода прозрачна, ну нанесло травички. Please. Ой, вона прямо в шортах пішла. Я хотів зняти таке лице, это, Філіппін. А, зараз зніму. Вилита філіппіночка, дивіться. Філіппіночки. Філіппіночки. Ох, чувствую, пару год ще погуляю, на старість женюся на молодій. Зроблю собі это. <laughs> Спокійну старість. Так. Дивіться. Водичка яка чистесенька. Чистесенька, класно. А ну. Ну, зараз я. А, короче, поїхали обратно. <laughs> Як спускало, так і спускає. Все, поїхав я опять. Короче, надо їхати на настоящий шиномонтаж. Все, море вам показав, поїхав я опять колесо робити. Дивіться, яка красота. І мачка. Маська така. Ну це ще дітки. Ну, мені симпатичні. Філіппінки симпатичні. Все. Оце в мене сьогодні. Ну, що не снять колесо, не за- сказати, скільки та покри... камера стоїть, поставить. Ну все. Філіппіни дивують, цілий день колесо роблю. І про колесо вам знімаю. Все.